Розвивати максимальну швидкість, на цей автомобіль встановили турбовентиляторний двигун. Але він згорів. Нам треба встановити новий.
Це може підійти?
Ні, це не двигун, але тут така спека, що мені він точно згодиться. <laughs>
Тоді, може, це?
Думаю, цей двигун більше підійшов би для повітряних рекордів.
Залишається цей.
Ну, звісно, це турбовентиляторний двигун. От він нам і треба. Так, тепер треба продумати гальмування.
Цей, напевно, не підійде. Тоді, може, оцей?
Дуже гарний, та навряд чи він підійде для нашого завдання.
Цей?
Ну, звісно, він достатньо великий. У нього міцні троси, і він чудово впорається з завданням. Приберімо оці подряпини. Ось так.